Вивів дівочку на прогулянку, вона рішила погулять. У нас тут, дивіться, да? Зима, блін, скоро, через місяць. Травичка росте, короче. Ой, наче й думається, да, хорошо, тепло, короче, топить не треба. А щас вийде таке. Короче, зараз дерева попутають, <laughs> що, короче, зараз зима. Як раніше було. Можуть повилазити бруньки, короче, там, або ще щось. Ну, типа, ну да. І просто мороз влупе, короче. І опять не буде нічого вообще. Представте, це, ну, так і так, земля доведе до такого логічного кінця, коли, ну, щоб обнулить все, що ми будемо рівні, однакові всі, хто останеться, тому що, ну, земля очиститься від цього. Ми самі себе знищимо, оце видумуємо суперсовременне оружие, щоб самих себе знищити, короче. Ну, один прекрасний момент просто воно так і вийде. Самі себе, короче, унічтожимо, а ті, хто остануться, будуть виживати. І будуть, короче, вони всі рівні. І поки ми зараз боремося за якесь перше місце в житті, блін. А могли б просто насолоджуватися цим життям. Ну, земля нас просто почисте. <laughs> Та і все. Очиститься від нас. Ну, це, звісно, не завтра і не післязавтра буде. На це ще пройдуть багато років. І буде, як то кажуть, ад на землі. Так що такі от пирожки. Травичка взимку хорошо. Ну, все має бути у свій час.